Всім привіт-привіт! Ви на каналі Rina_Stitch_Time, з вами Марина, і сьогодні в нас буде після невеличкої перерви тижневої нове відео по завданням, по наших іграх. І будемо діставати наші 65 завдань і кидати кубики на наші ігри. Також я вам трішки розповім про те, що у нас зараз там відбувається в нашій спільноті. У нас стартують нові ігри вже сьогодні, в понеділок. І у нас 1 вересня стартує сумісник і покер, другий сезон. Тож, давайте по порядку. У нас нові ігри стартують сьогодні. Це квіткові хрестики гра. Запропонувала її Віка Онацько. Віка, тобі привіт. Вести буде її також Віка, хоча вона дуже боялася. Але, ну, я так сказала їй, що ти придумала, ти на цьому знаєшся, ти і будеш вести, тобі і всі карти в руки. У неї багато квітів. Вона придумала гру по квітам, всього там 29 завдань. Треба 3 процеси на 3 сезони. Літо, там, весна, літо і осінь. 3 процеси на 3 сезони. І кожен тиждень Віка буде видавати завдання на певну квітку. Там тюльпан, троянда, не знаю, гладіолус. Там, ну, в неї дуже багато квітів, і вона то все придумала. Тож буде теж цікавенька гра. І приєднуються нові дівчатка. Дуже багато приєдналося нових дівчаток і навіть один хлопчик <laughs> Саша. У нас ще стартує гра «Подорож Європою», на яку я буду писати завдання, поки буду монтувати це відео. Це те, що у нас стартує в понеділок, тобто вже сьогодні. І 1 вересня у нас буде старт сумісного відшиву по сантам. Ми з Танею Четверик вирішили вишивати наших сант від Химери Катрусі, бо тоді ще вони працювали разом. Там, як Забула, як називається. Там Санта сидить в кріслі біля каміну з ялинкою і попиває собі там каву або чай. І у Тані теж є такий сюжет, і ми вирішили зробити такий собі міжсобойчик, та, типу вдвох, а потім я запропонувала, кажу, давай зробимо сумісник, може ще хто захоче, може в когось ще такий є, або ж не саме такий якийсь інший. І Таня погодилась. Умови там у нас прості, 2000 хрестиків в місяць. Роботи можуть будь-які на тканині, на пластику. Тобто це там хрестик, бісер, петіт, не знаю, гобелен, все що завгодно. Тут обмежень нема. Звіт можна пропустити раз на місяць. Звіт у нас в кінці місяця. Сумісник розрахований на півроку, тобто з 1 вересня по 29 лютого наступного року. Так, той рік у нас буде високосний, то 29 днів. І що ще хотіла сказати? Звітуватись по сумісному відшиву треба буде раз в місяць, в кінці місяця, тобто 30-го, 31 числа, в залежності від місяця. Ось такі от справи. І теж 1 вересня у нас стартує покер, другий сезон. Свята Хоружа дуже хотіла пограти, я запропонувала, кажу, давай почнемо 1 вересня. Вже в нас є там нові учасники, і старенькі, і новенькі, <laughs> усі додаються нові дівчатка. Тож будемо стартувати 1 вересня, нові будуть ігри. І ще сьогодні в нас стартує подорож Європою теж гра. Туди додалося багатенько так дівчаток записалося. Суть гри така, що я обрала 43 країни Європи за виключенням України, так як ми з України і ми будемо починати нашу подорож з Києва, то Україна не рахується, і за виключенням країни-агресора і Білорусі. Тобто по тих країнах ми там подорожувати не будемо. На що воно нам треба. І сьогодні я буду писати перше завдання, а суть гри така. Я для старту, тобто з Києва, так, ми будемо всі виїжджати, вилітати. Ну, скоріше за все, виїжджати, бо на літаку там кілометри не рахуються, <laughs> рахуються тільки на машині. Тож, в чому суть? Я беру початкову точку, це місто Київ, і ставлю кінцеву точку тої країни, а точніше, Як? Господи, забула. Центр. Так, ну, тобто, та, у нас Київ. Там, так. А там, наприклад, в різних країнах, так, там Болгарія, там Софія, там Будапешт у Варшаві. Та? От я беру, значить, там країну, та, і... О, столиця, згадала. <laughs> Боже, забула геть. І беру столицю цієї країни, ставлю її як кінцеву точку. І відстань від Києва і до столиці країни Європи — це і буде кількість хрестиків. Є маленьке полегшення, так як відстань може бути завеликою, ну, там більше тисячі кілометрів, та, і комусь це може бути дуже забагато, то можете прибрати з кілометражу, та, загальної кількості хрестиків, прибрати одну цифру або попереду, або в кінці. Ну, тобто на початку першу цифру, там 1850 нехай, чи ні, 1825, да? Тобто ми або ж прибираємо одиницю, і в нас виходить 825, або прибираємо там п'ятірку в кінці, та? Ну, це кому як зручно. Якщо буде комусь завелика норма, то є такий нюанс, така поблажка, та? Що можна так зробити. Тож, такі в нас ігри стартують. Скажу ще одне. Щоб всі розуміли, для <laughs> Свєти Хоружа особисто, щоб потім вона не плуталася, скажу, що процеси можна об'єднувати. Тобто там з вишивального кубику, наприклад, брати той же процес на подорож, або ж там ще з якоїсь гри брати теж на подорож, тобто, щоб на одному процесі, якщо хочете, щоб просувалось добре. Тож, ось так. Що я ще хотіла сказати? Процеси можуть бути теж будь-які, і на кожну подорож можна брати різні роботи. Ну, ця гра, вона трішки з нашими Мальдівами, які вже завершились, вона трішки схожа. Тобто буде пост, буде все прописано, норма, трішки буде розказано про ту столицю, в яку ми їдемо, ну, щоб було цікаво. І так буде, поки не об'їздимо всю Європу, або поки не набридне, там буде видно.
Тож, ось такі справи. Що, давайте тоді буду я діставати завдання, бо вже і так 10 минут майже вам наговорила. Якщо будуть якісь питання, пишіть, будь ласка, там або мені в особисті, або в наш чат. Доєднатися до гри «Подорож» ви можете в будь-який момент, бо в мене пост був <laughs> написаний, що можна доєднатися тільки до 23:59 хвилин неділі. Це якщо ви хочете починати з першої країни. Але ж доєднатися ви можете будь-коли, і тут, ну, не грає такої ролі, що прям от тільки і зараз, і все. Ось такі от справи. Що ж, давайте тоді вже буду я діставати наші 65 завдань. Ось так вони у нас виглядають. Порозкручувалися вже, божечки, дуже багато. Давайте ми, мабуть, знаєте, що зробимо? Давайте ми дістанемо якесь завдання, яке розкрутилося. От мені аж цікаво, що там є, бо я так, ну, мельком бачу, що там щось багато написано. А мені аж цікаво, що там. Давайте оце от саме велике. От зараз як витягну, дівчата мені надають по шиї. <laughs> Так, давайте, щоб воно мені не муляло очі. Будемо дивитися. Так, головне, щоб не догори ногами, бо... О, так, це у нас писала Свєта Хоружа. Завдання «Берегиня». Навіть назва є. 300 хрестиків на рушникові, сорочці, український сем... О, знову з помилкою, букву М пропустила. Семплер. Якщо немає такого, то 400 хрестиків на довгобуді. Ось таке у нас завданнячко. 65 завдань. Як на мене, легке, навіть і штраф не завеликий. Так, тепер ми будемо наші довгобуди кидати кубик. Що тут випаде, зараз побачимо. Так, що в нас тут випало? 300 хрестиків на довгобуді.
Так, в мене щось там шиншила сидить, хрумає, гризе. Так, і на вишивальний кубик ми кинемо 4 рази. І давайте, Свята просила, щоб один якийсь кубик відповідав за процес. Не пойму, що вона робить. Машка, секундочку. Машунька, ти що ти? Ти хороша. Так, все, я з вами. Давайте буде в нас жовтенький кубик відповідати за процес. А, вона сіно їсть. Зрозуміло. Так, жовтий кубик у нас відповідає за процес, тож кидаємо 4 рази. Перший раз. Так, тут не видно, але тут випало 4 і він перевернувся. Так, на четвертому процесі 600 хрестиків. Це перший у нас перший раз. Другий. Знову випадає четвертий процес. 400 хрестиків. Це в нас був другий раз. Так, вискочив кубик. Це в нас третій раз. Так, шостий процес, 300 хрестиків. І четвертий раз. Так, четвертий процес і ось 300 хрестиків. Значить, ось такі от справи. Четвертий процес, 300 хрестиків. Ну, ось наші завдання і взяті. На цьому всім дякую за перегляд, за підписку. До речі, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео і бути в курсі всіх подій. Ставте лайки, Тисніть дзвіночок, щоб не пропускати відео. Пишіть коментарі, це дуже допомагає просуванню моїх відео на Ютубі і попаданню їх в рекомендації. Що ж, на цьому всім дуже-дуже дякую. Всім па-па, до нових зустрічей, швидкої голочки вам і рівних хрестиків. Побачимось в наступних відео.